Виконуємо номер тисяча п'ятсот шістдесят чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Познач на координатній площині точки Е з координатами шість і шість, М з координатами мінус два і два, Н з координатами чотири і один, П з координатами мінус два і чотири. Проведи прямі Е М і Н П. Знайди координати точок перетину. Завдання перше – прямих Е М і Н П, друга – прямої Е М з віссю абсцис і третє – прямої Н П з віссю ординат. Приступаємо до виконання. Позначимо на координатній площині точки А з координ... і Е з координатою шість, шість. два, три, чотири, п'ять, шість і шість вгору. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це буде точка Е. Далі М з координатою мінус два, два, мінус один, мінус два і два. Далі N з координатами чотири і один. чотири і один. І P з координатами мінус два, чотири, мінус два, чотири. Тут два, три, чотири. Це P. Тепер необхідно провести прямі Е М і Н П. Знайти координаток точ, координати точок перетину прямих Е М і Н П. Це хай буде точка у нас К, її координати нуль, три. Це перше завдання. Друге, прямої Е М з віссю абсцис. Вісь абсцис Е М. Продовжимо нашу пряму до перетину з віссю абсцис.
Наша точка L мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість, мінус шість, нуль, її координати. І третє, прямої ен пе з віссю ординат. ен пе вісь ординат. Це точка К з тими самими координатами нуль і три. Номер тисяча п'ятсот шістдесят чотири виконано.